Через багато років знайшла онуку покійного чоловіка. Валя швидко облаштувалася в новій квартирі. З сусідами спілкувалася мало. Найчастіше зустрічала Марину Іванівну з квартири навпроти. Та все змінилося, коли одного вечора, повертаючись з прогулянки, Валя побачила, як до будинку під'їжджає швидка. Майнула тривожна думка, але вона швидко відігнала її, вирішивши, що, ймовірно, нічого серйозного. Однак, піднявшись на свій поверх, Валя побачила, що двері квартири Марини Іванівни причинені, а в коридорі миготять білі халати лікарів. Серце дівчини стрепенулося від поганого передчуття. Вона обережно постукала у двері, турбуючись за свою сусідку. «Марино Іванівно, все гаразд?» – покликала Валя, заглядаючи в квартиру. Жінка, яка сиділа у кріслі, підняла очі. Валя побачила втому на її обличчі, і хоча усмішка все ще намагалася триматися на її губах, очі були сумними. «Так, Валечко, дякую. Трохи тиск підскочив, але зараз уже краще, не хвилюйся. Це все вікове», – сказала вона, намагаючись заспокоїти дівчину. «Давайте я вам хоч чаю заварю», – запропонувала дівчина. Того вечора вони довго сиділи на кухні, розмовляючи про життя. Так почалося між ними спілкування. Валя стала відвідувати Марину Іванівну щовечора, приносила свіжі фрукти, які так любила жінка, допомагала готувати і просто намагалася підтримати її. Марина Іванівна пригощала дівчину домашніми пиріжками і за чашкою чаю ділилася спогадами, розповідаючи про свою юність і покійного чоловіка, з яким прожила понад п'ятдесят років. Якось Валя не втрималася і запитала: «А чому ви не маєте дітей? Вибачте, якщо питання некоректне, але ви з таким теплом говорите про чоловіка?» Марина Іванівна довго мовчала, дивлячись кудись у куток кімнати. Нарешті, зітхнувши, сказала: «Так вийшло. Ми з Іванком, царство йому небесне, не могли мати дітей. Лікарі завжди говорили, що все з нами гаразд, але, на жаль, минуло ще півроку. І одного разу Валя з сумом повідомила Марину Іванівну, що господарі квартири, яку вона орендувала, нарешті знайшли покупців.
і їй треба з'їжджати. Валечко, а навіщо тобі з'їжджати? Живи у мене, у мене дві кімнати, місця вистачить, і ти не платитимеш за оренду, запропонувала Марина Іванівна, погладивши її по плечу. І мені не буде нудно. Валя забарилася, але, бачачи рішучість і теплу щирість в очах Марини Іванівни, погодилася. Вона розклала свої речі, облаштовуючись на новому місці, а коли дістала старий фотоальбом, присіла на ліжко і почала гортати сторінки, акуратно перевертаючи кожен листок із пожовклими фотографіями, у цей момент у двері тихо постукала Марина Іванівна. «Валечко, вечеря готова, проходь до столу», – покликала вона. Побачивши, що дівчина зайнята переглядом альбому, вона зацікавлено підійшла ближче. Валя посміхнулася і жестом запросила її сісти поряд. «Це мій фотоальбом», – пояснила вона. «Тут уся моя сім'я». Марина Іванівна сіла на ліжко і з цікавістю глянула на фотографії. Вона побачила чорно-білі знімки, на яких були різні моменти із життя – весілля, свята, поїздки на природу. Валя почала показувати фотографії, розповідаючи про своїх рідних. І ось на одній із сторінок Марина Іванівна раптом помітила дещо незвичайне. «Валочко, а це хто такий?» – здивовано запитала вона, вказуючи на фото. Вона застигла від несподіваної здогадки. Валя подивилася на фото і, посміхнувшись, відповіла: «А це мій дідусь. Та я його зовсім не знала. Бабуся говорила, що вони познайомилися в санаторії, де закрутився їхній недовгий роман. А коли бабуся дізналася, що він одружений, поїхала і не залишила жодних контактів. Вона завжди казала, що не хотіла руйнувати чужу родину. Потім у неї народився мій батько, але дідусю бабуся так і не сказала. Вона все життя була одна. Марина Іванівна відчула, як серце в неї стрепенулося. Вона згадала той рік, коли її чоловік Іван їздив у санаторій один. Путівку він отримав на роботі. Обличчя на знімку було на диво схоже на Івана в його молодості. Ті самі риси, той самий погляд. Марина Іванівна розуміла, що перед нею онука її покійного чоловіка. Марина Іванівна довго не могла заснути тієї ночі. Її турбували сумніви, чи варто сказати Валі правду, але зрештою вона вирішила промовчати. У наступні дні жінка уважно спостерігала за Валею, прислухалася до її розповідей і все більше переконувалась у правильності свого рішення.
Валя була чуйною, відповідальною і завжди готова прийти на допомогу. Коли Марина Іванівна занедужала, Валя доглядала її як рідну бабусю, і це остаточно затвердило її в думці, що кращого спадкоємця просто не знайти. Через деякий час Марина Іванівна звернулася до нотаріуса і оформила заповіт на Валю. Квартира, дача, автівка і гараж – все тепер було записане в заповіті на Валю. А ще вона залишила листа, у якому відкрила таємницю свого чоловіка. А поки що Марина Іванівна вирішила не казати Валі про те, що зробила, і просто продовжувала жити, як раніше, насолоджуючись спілкуванням із нею. А ще вона була тепер спокійна. Все, що з чоловіком нажили, залишиться в хороших руках прямої спадкоємиці Івана.